Я від себе маю від Бога відкриття, коли аж зовсім не хочеться любити отут. Терпіння – це а, не тоді, коли тобі приємно, а коли тобі боляче. Знаєте, я скажу прямо, це не я справився, це Бог в мені. А випробування як певний Божий допуск. До чого ти покликаний, де, ну, де ти маєш бути або чим ти маєш бути зайнятий зараз? Риторичне питання. А випробування як певний Божий допуск. Тобто, якщо Бог щось допускає, то в нього є, очевидно, ціль. І це не ціль ламати, це не ціль руйнувати людину або її духовне життя. Навпаки, очистити, освятити, зробити кращим, зрілішим, сильнішим. І от такі допуски, я вважаю, напевно, є в житті кожного християнина, і тим більше служителя. В моєму житті, очевидно, так само були. І в різних сферах. Але якщо говорити про найваж... найважче, а я думаю, що я би зосередився все-таки на питанні служіння і на питанні взаємовідносин. А з цим було пов'язано, напевно, найбільші переживання, найбільші глибинні якісь а, трансформації. А я не буду конкретизувати, от, яка сама ситуація, але це пов'язано із конкретно а, моєю духовною працею. А, і, можливо, більше зверну увагу на те, що як справився або як справлятись в таких от моментах. Знаєте, я скажу прямо, це не я справився, це Бог в мені або зі мною справився. Тому що я як людина, у мене піднімаються різні емоції, у мене піднімаються різні думки. Но саме тоді Божий Дух починає працювати. І Бог починає, якби, робити певний такий, знаєте, переплавку в, в мисленні, в характері, в розумі. Ось, Бог є любов, він вчить любити. Або покривати любов'ю, коли аж зовсім не хочеться любити отут, в моїй гріховній натурі. Терпіти. Тоді, коли терпіння – це не тоді, коли тобі приємно, а коли тобі боляче, коли ти відчуваєш, що щось чіпляє всередині. І це треба терпіти з певним упованням на Бога або довірою Богу.
Прощати. Прощати. Тому що е, якщо цього е, не здати екзамену, якщо Бог це не досягне в мені, то, очевидно, це якби зупинитись або почати буксувати, образитись, перестати любити, перестати довіряти, перестати а, рухатися далі. Я вважаю, що ці моменти були важливими а, саме в плані, щоб я продовжував рости, щоб відділялося оце тілесне, гріховне. Ось, і я переконаний, що тоді ти маєш, ну, скажімо, виростаєш на певний більший рівень зрілості для того, щоб продовжувати любити людей. Ну, не робити того, що сам пережив в своєму житті. Не повторювати, можливо, чиїхось помилок або навчившись на своїх. От, тому я хочу сказати, що Бог справлявся зі мною. І для мене це величезне благословіння, тому що коли ти виходиш з випробування, а воно не є вічним, воно не є постійним, воно має свій початок і має своє відповідне завершення, ти стаєш а, більш смиренним, упокореним, довіряєш Богові і відчуваєш, що ти стаєш духовно сильнішим в плані імунітету. Тобто на ті всі, скажімо, визови, які в твоєму житті трапляються або будуть траплятися. Тому коли випрацьовується певний імунітет, ну, то очевидно, що ти проходиш тоді краще, більш зріло, переконливо або переможно якісь ситуації в житті. Ну, десь отак я би це окреслив. Війна викристалізовує цінності. Знаєте, от такий от момент конфлікту, момент, коли раптово все міняється, ну, ти не багато про що думаєш. Ти думаєш про конкретні речі. Хоча думки можуть бути різні, але є цінності для тебе абсолютно важливі от саме зараз. Наприклад, цінність Бога. В кризовий момент, коли почалась війна, коли всі, все отак почало відбуватися навколо тебе. А от що важливо, цінність Бога в розумінні, що все змінюється, а він не змінюється. Все змінюється, а він залишається той самий. Це дуже важливо. Чому? Тому що він постійний. От як та скала нерушима, як та твердиня, яка стоїть. І оцей фактор божественний, незмінний, для мене він, ну, пока, ну, дуже став такий, знаєте, ще більш осмислений. Бог достойний довіри. Самі, самі такі моменти переживань, зміни і так далі.
Друге – це цінність сім'ї. Викристалізовується. Ти не багато про що думаєш, ти думаєш про от те найближче, що біля тебе. Це твоя дружина, це твої діти. Про це ти думаєш, за це ти піклуєшся, за це ти переживаєш. І, і там, відповідно, ну, якісь рішення приймаються і так далі, і так далі. Цінність сім'ї. Ну і а третє, що би я сказав з цього приводу, що викристалізовується, це цінність покликання. От покликання від Бога. Те, що стосується служіння. І от тут, очевидно, ти теж переосмислюєш своє життя. Якщо в когось якісь одні думки, то в тебе зовсім інші. Якщо хтось мислить там по одному, ну, рішення приймає і так далі, то ти розумієш, до чого ти покликаний, де, ну, де ти маєш бути, або чим ти маєш бути зайнятий зараз. Майже тиждень тому у мого сина народилась донька. Ми стали з дружиною дідусь і бабуся. Знаєте, що я не знаю? Як бути дідусем і бабусею. Правда. От просто. Може, це не зовсім така серйозна відповідь, але я хочу сказати, що це для мене дуже серйозна відповідь. Ну, якби питання на сьогоднішній день, от чисто от в сімейному контексті. Але якщо говорити про, ну, скажімо, якісь інші моменти життя, то, очевидно, багато питань, які ти не знаєш відповіді. От насправді, я, я вам тако скажу, що е, життя не стає легшим, по суті. І я для себе маю текст, я від себе маю від Бога відкриття, яке, можливо, для мене є як відповідь от, от на, на дане запитання. Ісус Христос сказав так: не переживайте, не хвилюйтесь, не тривожтесь про завтрашній день. От там багато питань, де ти не знаєш, що буде. Чому? Тому що завтрашній, коли настане, коли прийде цей момент, попіклується. Тобто я вірю в певну божественну благодать. І, чесно сказати, я і не дуже хочу мати відповіді на всі питання. Я хочу далі продовжувати шукати Бога. Я хочу продовжувати далі мислити, думати і просто розвиватися, жити. Ось. А коли закінчиться війна? Риторичне питання. Коли? І кожного це на устах. Це молитва, це мрія, це подвиг, це пот і кров кожен день. Коли це закінчиться? Але я вірю, що це закінчиться. І закінчиться перемогою нашої держави, нашої країни.
Я думаю, в першу чергу, що мені приходить в мій розум, це те, що чоловік – це той, хто дійсно даний Богом, щоб підтримувати. І це особливо я відчуваю у своєму чоловікові підтримка і розуміння. Це перше. Друге, що я би хотіла сказати, що через його життя я побачила сторони Бога, його характеру. І це дуже приємно. А ще мене радує те, як він любить і наставляє своїх дітей. Це те, що я могла би підкреслити такі особливі сторони. Так.